Територіальні центри комплектування тепер можуть вручати повістки не по місцю реєстрації чи прописки. Як ця зміна вплине на життя військовозобов'язаних, на це питання відповімо у цьому відео. Вже кілька тижнів, відповідно до рішення Кабміну, військкомати можуть проводити мобілізацію без прив'язки до місця прописки чи реєстрації військовозобов'язаних. Це означає, що теоретично вам можуть оформити повістку десь в Черкаській області, навіть якщо ви зареєстровані, припустимо, в Харківській, і там перебуваєте на військовому обліку. Але які справи на практиці? Юристи зазначають, що так, подібні ситуації можливі, але виключно у випадку, коли військовозобов'язаний не зможе довести, що він вже знаходиться на обліку в іншому ТЦК. Доказом може бути ваш військовий білет або ж подорожній лист, наданий у відрядження. Якщо ж доказів не буде, напевно, доведеться відвідати новий для себе військкомат. Але нагадуємо, що змінювати місце військового обліку необхідно лише у випадку, коли особа мешкає за новою адресою більше ніж 7 днів. У той же час ТЦК та СП можуть вручати повістки лише тоді, коли вони виписані головою територіального центру комплектування безпосередньо на ваше ім'я. Заповнення пустих повісток з поставленою печаткою, ще й особою, яка не вповноважена це робити, незаконне. Це стосується і повернення військовозобов'язаних чоловіків. Мало ймовірно, що при поверненні в Україну вас зустріне голова ТЦК з повісткою саме на ваше ім'я, хоча таке може загрожувати певній категорії чоловіків, а саме тим, хто зареєстрований у якомусь прикордонному місті. Щоправда, навіть за таких умов шанс лишається мізерним. Тут у вас може виникнути логічне питання: в чому тоді сенс нововведення? На нашу думку, головна мета – це виявлення системних ухилянтів, які, перебуваючи на новому місці, довгий час не відвідують центри комплектування для оновлення даних. А от наскільки ефективна ця міра, покаже час. Повістки будуть темою для обговорень щонайменше ще 3 місяці, оскільки уряд продовжить військовий стан ще на 90 днів, до 18 серпня. А як ви вважаєте, чи будуть ще якісь зміни у військовому призові чоловіків? Якщо так, то які? Поділіться в коментарях і не забудьте про підписку та коментар, якщо відео було для вас цікавим. Перша віза про життя і роботу за кордоном.